Марійка Підгірянка.
Кравчиня Маруся.
Була хатка в долині. У малій тій хатині жила мати старенька, з нею доня маленька. Каже мамі Маруся:
Шити, мамо, навчуся, шити ще й вишивати, на хлібець заробляти.
Вчилась доня пильненько, вміє шити гарненько.
Пустіть мене в світ, мати, у людей праці шукати.
Іде доня, мандрує, рак напроти правцює. Привітавсь. Слава Богу! Куди йдеш ти в дорогу?
Йду в світ людям шити, щоб на хліб заробити.
А я ножички маю, що хочеш, покраю. Ідуть, праці шукають, їжачка зустрічають. Привітавсь.
Слава Богу, куди йдете в дорогу?
Йдемо в світ людям шити, щоб на хліб заробити.
І я піду в світ з вами, маю свитку з голками.
Ідуть, праці шукають, котика зустрічають. Привітавсь.
Мяу, слава Богу, куди йдете в дорогу? Йдем на світ людям шити, щоб на хліб заробити. Я пряду і мотаю, для вас пряжі придбаю.
Ідуть, праці шукають, павучка зустрічають. Привітавсь.
Слава Богу, куди йдете в дорогу? Йдемо у світ людям шити, щоб на хліб заробити. А я буду вам ткати, полотенце на лати.
Ідуть далі, мандрують, бором, лісом прямують. Бігли попри тернину, подерли одежину. Ну нічого робити, нову треба пошити. На пеньки посідали, тяжку працю почали. Котик пряв і мотав, полотно павук ткав, а рак одяг кроїв, ні разу не схибив, їжак голки давав, раз у раз населяв. А Марусечка шила, в діло голівку схилила. І так за одну днину мали всі одежину. Панич рак неборак жупанець мав, як мак, їжачок сірячок із тонких ниточок, а павук виткав сам собі хрест на жупан. Котик вибрав кожушок, щоб не змерз і не змок. На Марусечці убори шиті в народні узори. Передок і рукави, жупан гарний, новий, і чудова спідничка, під коралями стрічка, на голівці вінок, хоч іди у танок. Ідуть далі, мандрують, аж зозуленьку десь чують. Бором, лісом літає, по доріжках питає.
Чи знайдеться кравчиня, щоб одяг пошила, гарний одяг весільний для самої князівни?
Наші кравчики чують та чим скоріше мандрують аж до Києва міста, там церков є аж 200. Дніпро плине в долині під береги зелені, а на горі палата князева пребагата, споглядає в долину на цілу Україну. Йде Маруся під гору аж до княжого двору. У дворі повно гуку, і гамору, і стуку, варять, печуть без упину на весільну гостину. Слуги ходять усюди, бачать, йдуть якісь люди, межи ними дівчина, гарно пишно вдягнена. І князівна виходить, наче сонечко сходить, та й Марусі питає, чого вона бажає, а Маруся їй каже:
На запрошення, княже, йду пошити князівні красні шати весільні. Тут помічники мої, всі до праці готові.
Князівна відповіла: ший, дівчинко мила, лиш не знаю, чи встигнеш, чи до ранку пошиєш.
Встигну, встигну, напевно, милостива князівно.
І всі повні охоти узялись до роботи. Котик пряв і мотав, павук узорами ткав, їжачок у голки вселяв срібні нитки. А Марусенька шила, мережила, робила. Так шили без устанку цілу нічку до ранку. Вийшло сонце на гору, йде Маруся до двору. Помічники за нею несуть пишну кирею. Стали перед ворота, сяє сукня, як злота. Отворив князь віконце, бачить, одяг, як сонце, мережки в нім біліли, вишивки мерехтіли, сіяв жупан нашитий в перли і самоцвіти. А князівна зраділа, зараз сукню наділа, а всі ахнули з дива.
Яка ж вона вродлива, яка вона прекрасна, наче зіронька ясна.
І князівна зраділа, ще й жупан наділа, плеще в ручки пещені. І дякує дівчині, дала кравчикам дари, червінці і таляри, на весілля просила, пампушками гостила. Взяли кравчики плату, нагороду багату, вибрались по тому у дорогу додому. Дома плаче матуся.
Де то моя Маруся?
Ось стук-стук у віконце, в ньому личко, як сонце.
Відчиняйте, матусю, привітайте Марусю.
Входить доня у хату, несе грошей багато, несе дари в торбинці для матусі гостинці. Потім жили щасливо, газдували на диву. Доня хату поклала, і худібки придбала, і машину купила, і співала, і шила.